Доброго ранку! У нас сьогодні заняття з малювання, а малювати ми з вами будемо парканчик. Ось такий, подивіться. А для кого цей парканчик ми будемо малювати, скоро дізнаєтесь. До нас у гості завітав півничок. Дітки, а давайте пригадаємо, з якої казки до нас прийшов півник. Ця казка називається "Кіт і півник". А яка ж пригода сталася з півником цієї казки? Півника весь час намагалася вкрасти хитра лисичка, тож йому дуже сумно, тому що біля його будиночку немає парканчику. І він почуває себе у небезпеці. Дітки, давайте допоможемо півнику намалювати парканчик. Звісно, півнику, ми тобі допоможемо. Для того, щоб намалювати парканчик, нам знадобиться водичка, коричнева фарба, пензлик та аркуш паперу. Беремо пензлик правильно, вмочуємо у водичку та набираємо фарбу. Спочатку ми малюємо довгу лінію. Ось таку. Ще набираємо фарби. І ще треба намалювати лінію довгу. Ось така довга лінія. Тепер, дітки, ми будемо малювати зверху вниз, зверху вниз. Ось такий парканчик для нашого півника у мене виходить. Продовжуємо зверху вниз, зверху. Ось такий парканчик вийшов для нашого півника. Малята, чекаю на ваше фото. До побачення!